Всім привіт та доброго здоров'я! Цей дуже простий в приготуванні ніжний сливовий пиріг викличе у вас вибух смакових емоцій та вражень. Обов'язково приготуйте, не пошкодуєте. Отож до роботи. Беремо 10 слив, ретельно миємо та розділяємо на половинки. В глибоку миску вливаємо 3 яйця, додаємо цукор, ванільний цукор та дрібку солі. Все ретельно перемішуємо. Злегка розтоплюємо вершкове масло. Додаємо. До просіяного борошна додаємо чайну ложку розпушувача з верхом. Перемішуємо та всипаємо борошно в масу. Залишилося перемішати до повної однорідності. Викладаємо в форму, застелену пергаментом. Поверху сливи, не втоплюючи їх у тісто. Притрушуємо цукром. Духовка вже розігрілася, випікаємо 40 хвилин. Може більше, а може менше, в залежності від вашої духовки. Даємо трішки охолонути, за бажанням притрушуємо цукровою пудрою. Нарізаємо та смакуємо. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!